Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці літературного читання. Тема уроку «Головна професія – школяр». Анатолій Костецький «Головна професія». Розглянь уважно предмети та подумай, людям якої професії вони можуть належати та навіщо їх використовують. Постав відео на паузу. Відгадай загадку. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко сантехнік. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин ветеринар. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Відкрий у підручнику сторінки чотири, п'ять. Упізнай кожну літеру і прочитай слова. Виконай це завдання, зупини відео. Прочитай правильно. Спочатку треба прочитати слово по складах, а потім повністю. Спочатку прочитаю я, а потім ти. Вчи, ти, ме, шся. Вчитимешся. Письменник. Письменник. Дитинстві. Дитинстві. Постав відео на паузу та прочитай. Послухай вірш. Анатолій Костецький. Головна професія. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх.
Та є одна з-поміж професій, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти. Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набути, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш бути. Якщо в тексті трапляються незнайомі слова і вислови, з'ясувати їхні значення можна в підручнику, у словнику, в інтернеті, запитати в дорослого, здогадатися за змістом. Давай опрацюємо словникові слова до цього вірша. Геолог – фахівець, який вивчає землю, її склад, розвиток. Слюсар – робітник, який обробляє метали, ремонтує машини, механізми. Прочитай вірш самостійно, підкреслюючи голосом виділені слова. Останні чотири рядочки прочитай разом з кимось зі своїх рідних. Зупини відео. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Які професії згадуються в тексті вірша? Яку професію названо головною? Прочитай ці рядки. Зверни увагу на виділені слова. Поміркуй, які найважливіші думки вони передають. Чи погоджуєшся ти з ними? У тебе вже є певний досвід бути школярем. Які важливі вміння цієї професії ти опанував, опанувала? Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
А ти знаєш? В Австралії відкрито першу у світі школу англійської мови для папуг та інших птахів, що розмовляють. Їх навчають вимовляти вітання, жарти і навіть вірші. Думаєш, усі школи у світі однакові? Переглянь відео. Добрий день! В світі є багато цікавинок. Сьогодні ми дізнаємося про незвичайні школи в різних країнах світу. С Ш А, штат Вірджинія, підземна школа. Школа побудована під землею. Для економії на опаленні. Бангладеш. Школа у човні. Човен збирає дітей з домівок. В класі човні є струм та інтернет. За рахунок сонячних панелей. Китай. Провінція Гуйчжоу. Печерна школа. Школа знаходилася високо в горах. У велетенській печері. Зараз уряд Китаю її закрив. Німеччина. Карлсруе. Школа у вигляді кота.
Школа має вигляд гігантського кота. Двері – рот. Вікна – очі кота. Позаду – хвостик, два виходи, трубка гірка та звичайні сходи. Грузія, Зугдіді, школа у вигляді книжкової полиці.
მზის სხივები ნაფერი
Найкращі книжки світової літератури.
ციალი ბავშვები ჟიამული და პირველ ზარის კრიალი
Однією з книг є «Кобзар».
დენილი ოცნება და ალმების ფრიალი სამყარო საოცარის და ჩვენ ვართ
Одна з найкращих шкіл Грузії.
ჩემი, შენი, ჩვენი ჯიჯი თბილი, ვაღწევთ მიზნებს, ხვდებით ღნე და ზრდილი, აქ წამს ჯერა.
Різні школи є у світі. Є підземна та в човні, є як книжка, є як котик, є в печері, на горі, поруч з домом чи далекі, модернові чи старі. Головне, там вчаться діти, як цей світ порозуміти. Постав відео на паузу та пофантазуй, якою ти уявляєш школу майбутнього? Яким буде шкільне приладдя для учнів через сто років? Обери цеглинку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. Друзі, до зустрічі на наступному уроці літературного читання.